Андрію, привіт. Скажи, будь ласка, що там зараз відбувається перед адміністрацією президента на вулиці Банковій? Чи змінилась кількість учасників акції, чи є там імпровізована така сцена, як вчора, там, чи є там машина з колонками, і взагалі чим займаються учасники акції?
Дякую дуже за коротку підводку. Люди думають, що я чотири хвилини роблю тут селфі, але окей. Тут близько півтори сотні людей наразі зібралося за моїми приблизними підрахунками. Є люди, які приходять, просто дивляться, що відбувається, йдуть, йдуть собі. Є активісти правого сектору та організації партнерів, які, наприклад, Чорного комітету, які тут перебувають постійно, кажуть, що акція є безстроковою і вони тут будуть до виконання вимог, до тих вимог, які ви вже озвучили. Я маю додати ще додаткові, говорять і про покарання для народного депутата Ланьо, і кажуть про його зв'язки з Медведчуком, покарати і Медведчука вимагають, це одна з основних вимог акції. Вимагають так само притягнення до відповідальності тих правоохоронців, які стріляли у правий сектор на Закарпатті, і говорять про припинення контрабанди як одну з основних вимог. Я спілкувався з офіційним організатором акції, намагаюся ну, лише тих, хто справді є координаторами, тут запитувати про те, що відбувається, якими є вимоги, тому що, враховуючи, що там відкрили відкритий мікрофон, будь-хто може підійти, озвучити свої якісь пропозиції, то там уже звучали і соціально-економічні якісь вимоги до влади від якихось громадських організацій, про які я вперше в цей момент чув, але все ж, ну, це не є офіційними вимогами акції наразі. Ось у мене за спиною, там де прапор, трошки далі за ним, бачите, там Оля, Ольга Богомолець, народний депутат, прийшла. З цього боку є правоохоронці, спокійно стоять, тримаючи в руках шоломи, шоломи не одягають, ніяких конфліктів за останні півтори години, поки я тут, не виникало і не схоже було, що є якась агресія між учасниками акції та правоохоронцями, все спокійно зовсім. Заявляли кілька разів про те, що в інших містах їх підтримують, це дуже схвально, на це дуже схвально відреагували люди, які прийшли на акцію, кажуть, що до них мають під'їхати якісь інші колеги, так само прихильники правого сектора або люди, які підтримують їх. Давайте я вам трошки покажу, що з акцією відбувається.
Угу.
Тут уже влаштували харчування навіть для тих людей, які... Зараз я переключусь на іншу камеру. Ось так.
Андрію, скажи, а скільки людей там, бо ти не сказав, ну приблизно за твоїми розрахунками.
Я, я, я сказав, за моїми підрахунками, якщо взагалі порахувати всіх людей, які розтягнулися по вулиці Банковій, можна рахувати, я думаю, десь півтори сотні людей.
Ага, а що там робить Ольга Богомолець?
А, ось бачите, тут... А я не знаю, вона просто, просто прийшла подивитися, тобто ніяких заяв не робить, не спілкувалася поки з пресою, вона спілкується з охоронцем. Тобто, бачите, тут уже люди влаштовують довгострокову акцію, там їжа була, тут підприємці якісь продають каву вже, чи продають, не впевнений, що продають, тому що оголошували, що за шери і лайки в соціальних мережах, ну, типу, заклики прийти на акцію, можна отримати тут каву безкоштовно. Ось Ігор Луценко з «Батьківщини» тут.
Угу.
Тобто ти там побачив, ну, принаймні двох депутатів, Ігор Луценко та Ольга Богомолець, так?
Так, ще є народний депутат, екс-комбат Айдару пан Мельничук, він так само виступає як учасник акції, активно висловлювався.
Ага.
Бачите, от я пройшов просто у вас на очах всю акцію, далі там ще трошки активістів бродять, але то вже, мабуть, зона акції закінчилася. Тобто ось, ось все, вся зона, де люди сконцентровані.
Угу.
Закликають приходити нових людей, так якогось зміни кількості я не відчув за той час, який я тут перебував. Тобто за півтори години людей не побільшало, вони якось тільки трошки більше розтягнулися по тій площі, де відбувається загалом акція.
Угу.
Люди в тіні ховаються, тому що сонце то виходить, то заходить, люди ховаються в тіні, чекають на те, що буде далі. Ну і час від часу якісь оголошення лунають, там якісь свіжі новини з зони е, зараз конфлікту, там в Мукачево і з інших міст, де відбуваються аналогічні акції.
Угу. Андрію, скажи, а ти бачив, можливо, ще когось із військових? Тому що вчора на акції ми так, ну, бачили нібито Аскольда, це дев'яносто п'ята, а, дев'яносто п'ята.
Я бачив, наприклад, е, е, екс-комбата батальйону «Київська Русь», ну і
дев'яносто п'ять.
Так.
екс-комбата Айдара, це двоє військових безпосередньо, які були тут.
Ага.
Ну і е, самі організатори акції, ну лідери типу цього протесту е, наразі тут не були, оскільки ви їх показували під час їхньої прямої конференції, вони всі перемістилися до е, медіа-центру.
Угу.
А тут, ну, тут лишилося лише кілька координаторів. Ну так, ну спокійно все наразі відбувається.
Угу.
Тобто люди стоять з символікою українською, люди стоять з символікою правого сектора, з чорно-червоними прапорами, логотипом правого сектора. Якоїсь агресії на акції наразі немає, але анонсують, що вони готові тут е, рішуче. Ну, лежить дві покришки серед дороги, але всього дві покришки. Я не думаю, що це е, є ознакою чогось е, серйозного.
Угу.
Зараз можу показати вам їх, ось бачите.
Давай. Так. Скажи, ну а там от якщо говорити там, ну, ну там не відсотково, але от принаймні, принаймні там скільки людей саме членів правого сектору, а скільки от звичайних людей, які прийшли просто підтримати, скажімо, правий сектор, щоб для розуміння.
Ну, дивіться, я, я, я не можу сказати, хто з них є офіційно бійцем батальйону «Правий сектор», але ну, є люди в камуфляжі, тобто їх там, ну, кожен, умовно кажучи, кожен десятий в камуфляжі.
Ага.
Всі інші люди – це люди є, біля міт, там, де мітингувальники виступають, там люди здебільшого е, старшого віку, їм це більш цікаво.
Угу.
Люди в камуфляжі, вони трошки збоку більше стоять. Тобто, ну, акція така неоднорідна досить, але ну, відбувається, тобто люди якісь промови говорять.
Угу. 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 Ну і ще, ще одне останнє запитання до тебе.
Може...
Скажи, ну от ці люди, вони хочуть, щоб до них якийсь представник від адміністрації президента вийшов, наприклад, там, знаєш, як це буває, передати якийсь там лист до них, звернення, чи просто от вони стоять так безстроково?
Е, ні, наскільки я, е, ні, перемовини ведуться на іншому рівні, тобто ці люди тут, це такий як засіб, засіб тиску на владу в цей момент, тобто ось вони зібралися, там озвучують свої вимоги, але перемовини тривають на іншому рівні.
Так. Угу.
Про вимоги, е, я спілкувався з трьома координаторами акцій, про вимоги, щоб хтось вийшов до них з адміністрації президента, я не чув. Тобто такої вимоги немає. Ну, за нашою інформацією.
Угу. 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 Зрозуміло.
Ось бачите, тобто там відкритий мікрофон, там не лише організатори виступають, а люди з інших громадських організацій, які сюди просто прийшли.
Угу.
Тут якісь суперечки, там, чи вигідно це Путіну, чи ні.
Зро...
Тобто, ну, люди, люди дискутують, спілкуються між собою, час від часу підходять до міліції, там, щось їм пояснюють, що вони там не тих охороняють, і відходять назад на акцію.
Та-та.
От можу знову, бачите, ми знову пройшли через весь, через усіх учасників акції. Ми вже, ми вже знову по інший бік протесту, там, звідки ми починали.
Угу.
Тобто, ну, люди собі їдять, п'ють каву, спілкуються з народним депутатом Ольгою Богомолець, наприклад, ось.
Угу.
Оп. Вам видно ж так?
Так, видно, видно. Угу.
Ось, тобто якоїсь, якоїсь агресії чи конфліктності немає в, ці, в цьому протесті. Тобто на, на, на цей момент ми стежимо за, за подіями, на цей момент протест абсолютно мирний і спокійний.
Слухай, ну а цікаво, от що народні депутати, чи ти встиг почути, що вони, от вони взагалі кажуть про цей конфлікт?
От Ольга Богомолець підійшла якраз в той момент, коли ви мене включили просто.
Ясно, ну ми тебе ще будемо включати.
Е, ну, пан, ну, пана, е, в пана Мельничука насправді вимоги точно такі, тобто він озвучив ті самі вимоги, які є, е, які є від організаторів акції, тобто він є фактично і учасником активним.
Угу, угу. Е, я зрозуміла, так.
Але наразі, наразі, наразі його немає. Ну, я його не бачу в будь-якому випадку.
Дякую тобі, Ан... Дякую тобі, Андрію. Якщо там буде щось ще відбуватися, ну, ми обов'язково будемо тебе, вочевидь, включати в ефір. Нагадаю, що Андрій Баштовий нині під стінами адміністрації президента на Банковій перебуває. перебуває. Там от така собі імпровізована акція протесту. За його словами, близько ста п'ятдесяти людей там нині є, але все спокійно.